Закон про, про УДО.
Документи, що вам дозволяють.
Чули такі, ні?
Да. Ага, я трошки далі.
Далі тоді, бо мені аж в в очки вступили.
Ага, неякісно. На Ютубі буде неякісно просто ваше е, вираз.
Да, там, там подивитись, там моїх, там моїх дуже багато.
І, і що ви говорите конкретно нам е, е, говорить?
Ну а якщо ми подали заявку, не заявку, а попередження.
Ні, ні, почек, почекайте. Ви хочете знімати?
Да.
Документи ваші, будь ласка.
Так.
Ваші документи.
Які?
Ваші особисті документи.
Зараз.
Я підполковник міліції Оніщенко, Петро Анатолійович. Ви, ви хто такий?
Будь ласка, пред'явіть. Пред'явіть, я, щоб я камеру.
Я, я вже при- я вам пред'явив.
Я не замітив.
І- Я на камеру не працюю.
Я ж, будь ласка, будь ласка, при- пред'явіть.
Я говорю, я на камеру не працюю. Ва- Ваші документи, будь ласка.
Будь ласка, пред'явіть. Будь ласка, свої пред'явіть.
Я вам показав, я на камеру не буду показувати, я вам показав.
Будь ласка, свої пред'явіть.
Я говорю, ваші документи, будь ласка.
Будь ласка, пред'явіть своїх, з ким я маю справу.
Ви, ви відказуєте про документи?
Я, я говорю, що е, з ким я маю справу.
Я говорю, ваші документи, будь ласка.
З ким я маю справу?
Я представився, підполковник міліції Оніщенко.
Я не чув.
Я зараз на сестрі позвоню.
Будь ласка, покажіть свою,
От нас
Я, я говорю, ваші документи.
свої документи. Ви свої покажіть спочатку.
Я вам показав.
Хто ви такий?
Я вам показав.
Я не бачу.
Ви не бачили? Чи- Чи ви не, чи ви не зняли?
Я не бачу.
Чи ви не, ви не бачили, чи ви не зняли?
Пред'явіть, будь ласка, своє посвідчення. Будь ласка, покажіть своє посвідчення.
Так, зрозуміло. У вас документи є? Немає. Нема документів. А, так. Тобто у вас вони.
Е,
Олено, у нас, а, у нас питання, тут от, е, до нас починають документи.
Хлопцям скучно.
Ну, яка відповідь, я не бачу посвідчення. Добре, добре, добре.
Так дивіться.
Ні, ну це ж не, ви розумієте.
Ні, ви, ви мене послухайте. Я, я зараз дуже по-нормально.
Да.
Ви починаєте включати камеру. Ви, ви можна говорити ви, ніхто говорити.
Ні. Це наша країна чи ні?
Ви розумієте?
Ні, це наша країна.
Ви мене чуєте?
Да. Я приїхав з Кіровоградської області, ну послухайте ж мене, ви ж мене чуєте теж.
Можна, можна, По- почекайте, почекайте. Значить, е, ша- шановний, я вам зараз камеру цю заберу.
Я приїхав з Кіровоградської області.
Для чого?
Для чого? А чого ви знімаєте? Ви мене питали дозвіл знімати?
Ну як, ну, ну ви приїхали, прийшли.
А хто ви?
Поч- Почекайте.
Ви зараз е, на службі чи не на службі?
Ви мене, ви мене питали дозвіл знімати?
Ви на службі зараз?
Я говорю, ви мене питали дозвіл знімати?
Ви на службі, шановний?
Ви мене питали дозвіл, дозвіл знімати?
Ви на службі, шановний?
Ну це ж, ну, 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 ну ні, ну я не хочу,
Дитинство.
Так пішли приговор.
ви кажіть.
Я говорю, уберіть камеру.
Дитинство.
Та вбери, не треба людину.
Я зараз в радіо посажу.
Ну не треба людина, щоб виходила з себе, не треба, не треба.
От, тому що ви, ви мене зараз виводите з себе.
Да, не треба, ну не треба, нервові клітки не восстанавливаються.
Шановний, шановний,
Я знаю.
Будь ласка.
виключіть камеру.
Значить, я ще раз говорю, ви хочете офіційно говорити?
Та ні, ну
Яке ви маєте відношення до повідомлення? Ви хто?
Доповідав, ми фермери.
Да. Ви фермери.
Да.
Ви підписували повідомлення?
Е, Меркевич підписував, наш президент.
Ви, ви його підписували?
Ні, наш президент.
Яке ви маєте до цього відношення?
А ви ж акцію цю участь.
А?
Я є в, за- в Раді, я є, є член Ради.
По- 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 почекай. Як я це, як я це можу встановити?
Давайте телефон я дам Меркевичу.
Цікаві хлопці, цікаві.
Телефонуйте Маркевичу.
Хорош, добре, зараз Меркевич.
Цікаві, страшне.
Та ну це ж геть, хлопці, ну ви вже починаєте в нашій країні.
А за кого ви нас маєте взагалі?
В нашій країні нас маєте за якихось, я не знаю що. Я вир- вирощую зерно і по суті справи оцих всіх, що ви кажете, буде кормлю.
Я до вас підійшов по-нормально поговорити.
Ні, ну по-нормальному, ну.
Ви хочете офіційно? Будь ласка, буде офіційно.
Да, так.
Але це ви захотіли, це не я захотів.
Та ну, ну для чого нас лякати? Ну ми вже ж, ми вже ж теж.
Да я не, я не лякаю.
ж-
Просто ви думаєте, приїхали з села, включили камеру і тепер всі злякалися всі, чи що?
Ні. Микола Степанович, тут до нас ось, от, будь ласка.
Да.
Меркевич Микола Степанович.
Давай, Микола Степанович.
Я знаю, що я.
А.
Алло.
Питайте, хто стоїть.
Алло, алло.
Алло! Дайте телефон, я вам наберу сам, бо тому що.
Да, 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 хорошо, бо він. Можливо, зараз я вам дам телефон його. Миколаївич. Ми ж не якісь там
Ну, Теж є певні правила і порядок.
атамани. Киркевич. Ну, порядок, хлопці, в країні, то Конституція, наші права.
До мене ми говоримо про особисту на даному цьому, а ви, а ви почнете в 75.
Та ну, ну, ну які в нас особисті? Ну нема, ми ж їм шкоди, ми ж повідомлення дали, що ми будемо тут проводити акцію. Ну нехай та особиста особа ну, не проводить тут день народження. Ну ну що, чи що він тут буде проводити? Ну, ну при чому тут, якщо я приїхав 400.
Ну, ви знаєте, я, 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 я з вами на цю тему спілкуватися не буду.
Якщо я приїхав 400 кілометрів для того, щоб від своєї внучки, ну 380, своєї внучки захищати права, а тут особа якась, і мене виганяють, іди отсюда, бо тут особа.
Та от Кіровограда, от Кіровограда 300, 400. Я розумію, я розумію.
Це неправильно.
Ви стали хлопці, ви ви хлопці ви розстаєте.
Погано, погано.
Ну, я з вами розмовляв, я з вами розмовляв.
Дмитро, погано. По-нормальному підійшли. Ні, ну, ну, ви на роботі, ви розумієте? Ми захищаємо свої права. Ви кажете, йдіть отсюда, бо якась людина тут буде їхати. Я приїхав, кажу, 380 кілометрів.
Ми вас не повністю виганяємо. Ми вас нормально подошли, нормально попросили.
Ні.
Давайте так.
Є певні правила, порядок.
Бо, бо як журналісти приїжджали, казали, а у вас якісь були із правоохоронними органами стосунки? Кажу, ні, нормальні. От я на ICTV заявив. Олена каже, ну, хорошо, якщо будуть якісь питання, дзвоніть. Я тільки що.
Та ми вже всім розказали, що тут обстановка, люди такі, а це вдруг такі
Що тут нормально все, хлопці. Да. На вечір каже Олена, ну може, якщо будуть, то дзвоніть, телефонуйте.
Ну, ви розумієте, є заходи заходами, а заявка ваша є заявка.
заявки такі.
Ні, то ваш телефон.
Так візьміть.
Говоріть.
А, хорошо. Алло, Микола Семенович.
Знімай, знімайте, як говорить, бо скажете, що вас заставили уйти.
Угу. А, ну ви як говорите, я вас знімаю, як він буде говорити, то я.
Ну, а вони на завтра оце такі добрі люди хочуть нашу акцію зарубати. Ну я розумію теж, ну тільки ж, ну, ми приїхали 380 кілометрів, ви нас поп... ну не попросили, а спільно рішили. Тут вечором підходять, а ви отсюда повинні піти. Так завтра ми так само не прийдемо і нам скажуть, що ще хтось тут буде проїжджати. Як, як ми свої вимоги до е, депутатів донесемо? Ми повинні десь там в підвалі собиратися. Да. Ну, ну як вони добрі люди, чого вони на завтра зірвуть? Ну ми ж просто теж люди не можемо е, просто загнути хвоста і бігом отсюда йти.
Ви на, ви на три години уйдете, потім опять прийдете. Але три години, щоб це було і все.
Так може нам.
А?
Я не знаю, ну це.
Ну, не стикався я з таким.
Ви ж, ви ж розумієте, що ви, ви порушуєте закон.
Ну, ну я з таким не стикався. Ви ви розумієте?
Ви ж, ви ж, ви ж розумієте, ви ж, ви ж розумієте.
Шановний, ви хочете інтерв'ю? Будь ласка, до Поліщука беріть інтерв'ю. А мене не провокуйте камеру своєї.
М, Я не провокую абсолютно.
Ваші доку- кстати,
Я абсолютно не
Ну да, да.
документи перевірити обов'язково.
провокую.
Та провірить, підемо до машини на Ми просто всього не носили. Ну, Микола Степанович, а для чого
Де ваші документи?
В машині.
тоді нам їхати в Київ, якщо е, е, нам е, кажуть, що ви через три
Так, будь ласка, принесіть, пред'явіть.
Зараз.
години должні чи не должні, то завтра тоді що нам? Може нам додому зразу сьогодні їхати, а завтра не залишатися? Ну не наїжджай на мене. Ну а на кого я буду наїжджати? Вибачте, ми вас вибрали делегувати свої повноваження, а я мені кажуть, що з мотой удочки. А чого я приїхав? Ну я не знаю. Добре.
Отдай телефон, а то ти ж собі забереш.
Да, я ще в карман. за- А ні, ну просто.
Ви документи при- ви- відмовляєтесь пред'являти? Від- Відмовляєтесь.
Зараз.
Як ні?
Ні, не, не відмовляюся.
Ну знімайте.
Я не відмовляюся.
Запитуйте документи.
Я запитав, що я попугай или що.
Я не відмовляюся. Я не відмовляюся.
Відмовляєтесь.
Не, від, не, відмовля...
Сказав, зараз принесу.
Відмовляєтесь.
не відмовляюся, ні.
Ні, по очах бачу, що ні.
Визив- Визивай патрульну райвідділ для встановлення особи.
Ні, не відмовляюся.
Сказав, що
На, кам... на камеру записано, що
Не
сказав зараз.
ви... на камеру записано, що ви.
відмовляюся. Не відмовляюся.
То, будь ласка, то, будь ласка, документи ваші.
Три рази.
Сходіть в автомобіль, принесіть
Зараз.
Ваші документи,
документи.
Зараз я покажу, ми закінчимо.
будь ласка.
Ми
А ми.
Вже закінчили, так.
закінчили вже. Вже закінчили.
Ми давно закінчили.
До побачення.
А ви?
Я вже тоді виключаю.
Все? Все.